Сьогодні у нас 62-га позачергова сесія Вознесенської сільської ради. Наступна повістка денна. Про звернення Вознесенської сільської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Далі про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет Вознесенської сільської ради на 24 рік. Далі про прийняття до комунальної власності сільської ради майна із загальної власності районної ради генератора. Про затвердження проекту землеустрою, далі про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки, далі про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. І питання про дострокове припинення повноважень депутата. Зауваження, пропозиції до повістки ні. Починаємо. Хорошо. Перше питання про звернення Вознесенської сільської ради щодо підтримки плану перемоги президента України. Воно тут?
Да.
Значить, пропонується такий текст. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у єдиному бажанні відстояти своє право на волю, свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги представлений президентом України Володимиром Зеленським Верховній Ради України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради. Це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України, план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими, включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії.
Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України в виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем цій країні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи в дужках замороження війни. Вознесенська сільська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Ми, депутати Вознесенської сільської ради, впевнені, що план перемоги, представлений президентом України, буде підтриманий партнерами України і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Це саме звернення і проект рішення. Перше питання – схвалити звернення Вознесенської сільської ради. І друге – надіслати ухвалене рішення сільської ради та текст звернення президенту України Володимиру Зеленському. Обговорюємо чи ставимо на голосування? Хорошо. Хто за те, щоб прийняти таке звернення і звернутися до президента? Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Так, далі.
Та ні, є один утримався.
Хорошо, добре. Внесення зміни до бюджету. Ну, оскільки ми не планували вже проведення цієї сесії, то користуючись нагодою, раз вони все-таки є, трохи зачистити бюджет, щоб він закінчився.
Та да, тут небагато трошки, бо вчора голова забрав на придбання банера ще тільки на посліднього військового. 450 гривень додаємо. Придбання операційної системи ми оце 2 місяці кидаємо із кода. На коди казначейство сказало вже платить його як послуги, 9360 додаємо, і книги перекидаємо із поточки на капітальні видатки по бібліотеках по фонду 100 тисяч. І по Вознесенській школі 117 тисяч, це кошти оті юнісефовські, Ну як, ми їх всі на обліку взяли 290 500, але ж тепер по кодах розподіляємо. Та сесія ділили, і на цій сесії 117 тисяч придбання дверей по Вознесенській школі. І все, більше нічого.
Казначейство зробило зауваження, що пластикові двері по одній процедурі закупівлі робить, а металеві по іншій. Да, прийшлося робити серйозні зміни.
А куди двері?
Тому раз уже в нас сесія є і нам треба ці кошти використати до Нового року, щоб двері.
Ті двері, що вже стоять?
Ні, це ті, що замовляються.
Ні. А ті двері, що замовилися. Що куди?
У школі. Двері.
По кабінетах, Наташа, третю сесію говоримо. Це кошти юнісефовські.
Це кошти, які виділили сугубо Вознесенській сільській школі, більш нікому.
290 500, ті, що прийшли. Да, це тільки на Вознесенську школу. Школа попала в перелік.
Вони нікому піти не можуть в школі за
І все.
У всіх кабінетах двері?
Та ні. Ну, не може не по всіх. На які четверо і вхідні, мабуть,
четверо дверей.
Четверо і
я так
Чи
двоє.
розумію.
Двоє
двоє
Так.
металевих і четверо
і четверо пластикових.
Да.
металопластикових.
Шестеро дверей.
Ну, то треба голосувати.
Ну, то треба на сесії сидіти слухати, а не
Це зміни.
Треба на сесію ходити.
розмовляти. Голосуємо чи ні?
А що, всі слухали?
Голосуємо.
Прошу.
Про двері чули, Володимир Олексійович? Я одна не чула.
Ми да.
Да?
Ви на минулій сесії кошти ці прийняли на двері. І рахунки були, тільки прицепилися, що те куплять по одному договору, а те по другому, щоб окремі два пакети документів були. А для цього треба рішення сесії.
Знаєш, в тебе все про землю, а про
Так, є.
Не хоче чути. Це хороше, треба було почути.
Можете тими дверми не користуватися. Далі. Золотоніська районна рада виходила на громадську організацію спонсорів, і вони на район в районі 38 генераторів, 28 генераторів привезли і кожній громаді потрошки вручили.
Угу.
Отже, на нашу долю попав один генератор потужністю 7,5 кВт, який громадська організація передала на баланс районної ради, а тепер районна рада у вівторок цей, що був, сесією пороздавали по громадах.
Угу.
Нам треба його прийняти. Він то в нас вже в гаражі стоїть, але треба його прийняти офіційно на баланс.
Не кажіть, бо.
Згодні?
Приймаємо.
Конечно, таке що дали, то треба приймати.
Прошу прийняти.
Слава Богу, що дали, що не забрав.
Вони ж будуть і це, і топливо тоді давати ж вони.
Боюсь, ні.
Ні?
Ну, топливо — це така болюча штука.
<laughs> Так я знаю, що це.
Так, по земельних питаннях.
У нас теж.
Готрішко Валентина Іванівна. Вони з чоловіком отримували дозволи на розроблення проєктів землеустрою по 60 соток для городництва. Ці земельні ділянки поруч, чоловіку її ми затверджували поза минулою сесією в кінці листопада. А у Валентини Іванівни виявилися проблеми, оскільки її земельна ділянка лягає саме за межа розмежування земель за межами і в межах населеного пункту, йде посередині її ділянки. І це не уможливило отримання нормативно-грошової оцінки цієї ділянки. Тому з проектною організацією говорили, як вийти з цієї ситуації, і вирішили шляхом поділу цієї ділянки. Тому Валентина Іванівна сьогодні звертається про затвердження проекту землеустрою щодо відведення для городництва. Ми депутатами цю документацію затверджуємо, цей кадастровий номер цілий 56 соток для городництва, реєструємо право комунальної власності на цю земельну ділянку. І наступним питанням сьогоднішньої сесії надаємо дозвіл на поділ цієї ділянки. В результаті того дозволу буде розроблена документація по поділу, і 56 соток поділиться на 41 сотку за межами населеного пункту і решта в межах населеного пункту. І потім буде можливим отримати нормативно-грошові оцінки на ці земельні ділянки і передати в оренду Отрішко Валентині Іванівні. Тому перше прохання, перше питання – затвердити проект землеустрою щодо відведення для городництва площею 56 соток з кадастровим номером цілою.
Прошу голосувати. Хто за?
І прийняти наступне рішення про поділ цієї земельної ділянки.
Проти?
Тобто в результаті тої документації буде сформовано дві земельні ділянки для городництва, які можливо буде передати в оренду.
Голосуємо. Прошу.
Розробити документацію по поділу.
За. Проти?
І Безбородько Валентина Володимирівна, село Вознесенське, вулиця Козацька, 15, власниця житлового будинку, розробила документацію по встановленню меж земельної ділянки під цим же житловим будинком 20 соток, просить затвердити документацію та передати у приватну власність земельну ділянку.
Прошу.
Затверджуємо, передаємо.
Хто проти? Утримався. Так, і осталось у нас останнє питання. Звернулась наш депутат по шостому округу Орешета Тамара Анатоліївна відповідно до вимог статті 26 пункту 1, 2, 14 Закону України про місцеве самоврядування. Прошу достроково припинити повноваження депутата Вознесенської сільської ради восьмого скликання.
Тамара Анатоліївна, щось хочете сказати?
Ні, я всім вдячна за досвід, за все, але це не моє і думаю, що ну, і за стан здоров'я, і взагалі для мене дуже важко ось це, і через що я вирішила, ну, піти. Можливо, ну, для когось це буде в майбутньому, а може у вас буде вибори, може буде хтось другий кандидат, який зробить більше, ніж я. Ну, це моя така думка.
А як ми далі?
І
А ми далі нормально?
Не очень.
А на людей хватить?
М?
Хватить?
Надо пересчитывать, да.
Будемо думати. Що далі?
Ну,
Виборів то виборів вже ж не буде.
Ну да. Вибори. Просто вже це якби оставалося років 2-3, тоді б смисл воно було. А так, під час війни вибори неможливі.
Та під час війни
Що ми сказати? Ми жаліємо, що ми втрачаємо активного депутата.
Я думала, чесно, що мене вистачить трохи більше, ну, вибачайте, не можу.
Та ні, ну хоча б будь вже, не ходити на сесію.
В активному режимі добуть уже спокійно вибори.
Без режиму без активного добуть, бо там теж кворума немає, ви розумієте.
Для мене це важке також рішення важке. Так що я як казала, я писала заяву, мене аж руки трусяться. Ну, мабуть, я така емоційна людина, для мене це важко.
Осталося максимум 10 місяців, осталося максимум.
Ні, я не думаю, що буде 10, буде набагато більше.
Що так максимум? У нас таке гарне рішення перше було
Буде набагато.
Ні, ну буде жовтень, може вибори будуть.
прийняте.
Не буде.
Ой.
А чого не буде?
Не буде виборів. Я також надіялася, що це буде швидше, да.
Швидше, да?
Але я вдячна всім.
Ну, ви ж бачите, ми якось трошки вже гарно друг до друга звикли, вже.
Не відпускаємо. Ні, ну якщо не відпустимо, то не відпустимо, правильно?
Ні.
Ну, ми не можемо.
Ми не можемо не відпустити.
Ми проголосуємо, то я
Голосуємо проти, да?
Да, да, даєте.
Ні, я вдячна всім, але вибачте.
Вона буде приходити як не депутат, да?
Ну, да, я буду активна.
Не в образі депутата.
Ні, ну воно дійсно інколи важко звикнути до оцих чудасій, які в нас є, чисто до самої системи, як системи.
Да, для мене це важко. Можливо. Я попробувала, да, ну, можливо, в зв'язку із військовим станом так це важко зараз емоційно. Ну,
Ну і не завжди так виходить, як ми хочемо і як ми думаємо.
да. Да.
Не завжди. Ми теж хотіли багато чого.
Це щоб ви не працювали в сільській раді.
<laughs> Ні, дякую, не дай Боже.
Ні, попробували в сільській раді працювати, знали, що воно таке.
Тоді ще більше чудосій.
Ну, да.
Що ви лякаєте?
Хорошо.
Людина є така привика до всього.
Хорошо.
Там всі вже написали на звільнення, та тільки
Ми ж до всього привикаємо.
Ну, да.
Просимо чи голосуємо?
Ну, вже просили.
Да, ні, ну це рішення, якщо
Остаточне, ваше остаточне рішення.
Ми ж не можемо це.
Звичайно.
А бюджетна комісія?
Ну, в будь-якому випадку нам вас не хвататиме.
Склад поміняєте.
Ну, буде не 5, а 4.
На сесії затвердите новий склад бюджетної
Ну, взагалі, що депутати, дивіться, це зараз сидимо депутати, оце ж так ходимо, оце ж так проходять сесії.
Надо фотографії поробити. Отак, оце, якщо що, нібито сидять. Або як от діти ці. Да, да, тільки обличчя на це.
Хорошо.
Та й все.
Ставимо на голосування, хоча, в принципі, ну, волю ми не маємо
Так треба.
Ну, конечно.
права про задоволення звернення чи заяви.
Шкода сама.
Я допоможу в будь-якій ситуації, знаєте, моя підтримка з вами, я рада завжди, ну, буду активна, якщо
Да.
Приходь.
потрібно, я буду, але вже не в статусі депутата.
Приходь.
Я знаю, тепер вона зможе. За кордон зможеш тепер поїхати. Я за це кажу.
Я не планую. Я, мабуть, вже б давно виїхала, якби я цього хотіла.
Що просто поїздити це, господи.
Так а що депутатам їздити?
Не можна.
Ні, не можна.
Так вона ж уже не депутат буде.
На любому рівні.
У нас Головко Віктор Петрович ж
Да.
І за чого ж він пішов?
відмовився ще до того, що виїхати.
Він не може, не міг до дітей поїхати.
А як у нас Ольга Василівна?
Я вас умоляю. Хто там питає?
Та що там не можна?
Я
Ніхто не питає депутат, вона
Значить, що?
Ну,
Через що петлю одну, так що.
А взагалі-то на границі так вицепляють і все, не дай Бог.
Я скільки раз перепитала.
Та їх зараз виступати не треба, вони зараз саме головне це
Не побачила депутата.
Ти не на тому перетинав.
І щоб голова не втік, не прийняв.
Вони не повірили.
А що ж як ти із цим табличку таку причепив, все понаписав, понятно, що